Медитація зцілення. Займіть зручне положення тіла, зробіть глибокий вдих і на видосі намагайтеся заспокоїтись. Відчуйте своє дихання. Кожен ваш видих уповільняється. Ви видихаєте втому, напругу і всі негативні думки. Ви занурюєтеся у комфортний спокій, начебто звільняєтесь від усього, що нещодавно ще забирало ваші життєві сили. Настала мить вашого абсолютного відпочинку. Уявіть, що ви знаходитеся у красивому чарівному місці, у саду красивих дерев, квітів, різнотрав'я. Світить сонечко, співають пташки. Ви потрапляєте у потік небесного світла, і кожна клітиночка вашого тіла та душі реагують на цю ніжну і теплу вібрацію. Ви вдихаєте це світло, яке омиває все ваше тіло і душу, латає рани вашого серця. Відчуйте, як прямо зараз зникають біль, смуток, всі неприємні відчуття. Всі негативні накоплені енергії трансформуються у спокій. Ви випромінюєте щиру вдячність за красу, яку ви відчуваєте, за процес вашого усвідомленого зцілення. На рівні тіла ви відчуваєте легкість, на душі – спокій. Щиро дякуючи за місце вашого зцілення, плавно повертаємося до власних тілесних відчуттів. Робимо спокійний глибокий вдих і на видосі розплющуємо очі.